Guten Tag! Сьогодні ми з вами познайомимось з відокремлювальними та невідокремлювальними префіксами. Але спочатку перевірка домашнього завдання за темою «Минулий час». Потрібно було переробити три речення теперішнього часу на речення в минулому часі. Перше речення Wir essen Reis. Ми їмо рис. У минулому часі wir haben Reis gegessen. Тобто ми знаємо, що перше дієслово стоїть на другій позиції, а друге дієслово стоїть на останній позиції. Також слово essen у минулому часі gegessen. Haben, тому що коли ми їмо, немає переміщення. Друге речення Meine Katze geht nach Hause. Моя кішка йде додому. У минулому часі Meine Katze ist nach Hause gegangen. Ist на другій позиції. Моя кішка – це перша позиція, ist на другій. Так як є переміщення, ми вживаємо слово ist, тобто sein, а не haben. І друге дієслово на останній позиції gegangen. Наступне речення. Ich tanze mit dem Mädchen. Я танцюю з дівчиною. Ich habe mit dem Mädchen getanzt. Я танцював з дівчиною. І слово tanze – це правильне дієслово. Тобто спочатку ми повинні утворити неозначувальну форму. Це tanzen. І аби утворити минулий час, потрібно відкинути закінчення, додати г та закінчення т. Вийде getanzt. Habe, тому що немає переміщення. Переміщення було лише у другому реченні, коли кішка йшла. Отже, до нової теми. Ви знаєте, що дієслово stehen – це стояти. Це закінчення. А ось префікс auf додає до цього слова вставати. Наприклад, ми прокинулися aufwecken та встали aufstehen. Відокремлювальний префікс завжди йде в кінець речення. Наприклад, я встаю. Ich stehe auf. Також можемо поширити це речення, наприклад, я встаю дуже рано. І це буде перекладатись Ich stehe sehr früh auf. Sehr früh – це дуже рано.
І ось дієслово stehe та його префікс auf у кінці речення. Якщо ми поширювали б це речення ще і ще, то всі другорядні члени стояли б десь ось тут, між дієсловом та його префіксом. Тому перед тим, як перекладати будь-яке німецьке речення, завжди дивіться, що у нього в кінці, які ще дієслова там є або які частки та префікси. Ще кілька прикладів. Anrufen – зателефонувати, einkaufen – робити покупки. Давайте напишемо речення «Я дзвоню». Ich rufe an. І також можемо зробити поширення. Наприклад, я позвоню вам. Ich rufe Sie an. Також можемо поширити я позвоню вам у понеділок. Ich rufe Sie am Montag an. Am Montag. Але все одно префікс an залишається в кінці. Ich rufe Sie am Montag an. Я зателефоную вам у понеділок. Або ich rufe dich, тобто тобі, am Montag an. Я зателефоную тобі у понеділок. Einkaufen – робити покупки. Ich kaufe an – я роблю покупки. Du kaufst an – ти робиш покупки. А тепер подивимось, як буде себе поводити це слово у кінці речення. Наприклад, якщо у нас є два дієслова. Наприклад, я можу зателефонувати тобі сьогодні або вам. Ich kann. Kann – це модальне дієслово, яке ми розберемо на наступному уроці. Наприклад, ich kann Sie вам або dich тобі, heute anrufen. Я можу зателефонувати вам або тобі сьогодні. Тобто, коли це дієслово пішло у кінець речення, префікс не відокремлюється. І також нагадую, що в кінці речення дієслово не змінюється, тобто закінчення буде «n», а не «е», незважаючи на те, що тут «ich». І одразу ж тут стає питання, які префікси відокремлювані, а які ні. І ось є список невідокремлюваних та відокремлюваних. Як ви бачите, що відокремлюваних дуже багато в порівнянні з невідокремлюваними.
Але є такі правила, наприклад, що відокремлювальні префікси часто зустрічаються як самостійні слова. Наприклад, zusammen – разом, zurück – назад. І також ви бачите багато службових частин мови, як nach, mit, bei, zu, vor, які ми зустрічали у реченнях, наприклад, Ich schwimme mit einer Schwimmweste. Я плаваю із рятувальним жилетом. Mit. Також само Der Zug fährt von Berlin nach München. Von – це звідки, nach – це куди. Das Kind ist bei der Oma. Дитина у бабусі. І також зазвичай на відокремлювальний префікс падає наголос. Наприклад, anrufen, aufstehen, einkaufen. І один із кращих способів запам'ятати ці префікси – це на прикладах. Тобто, ми знаємо, що, ну, нехай буде слово abholen – це зустрічати. Далі складаємо з цим словом речення. Наприклад, wir, або нехай буде не wir, а sie, holen mich ab. Тобто, якщо ви запам'ятаєте ось це речення Sie holen mich ab, ви одразу ж запам'ятаєте. По-перше, це abholen – зустрічати, відокремлювальний префікс. І це вам допоможе ще зрозуміти відокремлювальність, це слово mich. Тому що воно буде стояти між holen та ab. Якщо ми скажемо Sie holen ab, тоді, якщо ми запам'ятовуємо на слух, ми можемо не розділити слова holen та ab. Sie holen ab. А ось якщо ми запам'ятовуємо Sie holen mich ab, ви одразу ж запам'ятовуєте, тому що слово mich, мене, ви всі знаєте. І одразу ж ви побачите holen та ab. Чому слово sie або ще можна wir? Тому що тут дієслово стоїть у такій ж формі, як звичайне. Тому що якщо ми скажемо, наприклад, ти або я du holst, або ich hole, І поширимо ці речення Du holst mich vom Bahnhof ab. Ich hole dich vom Bahnhof ab. Vom – це von плюс dem. Я зустрічаю тебе з вокзалу. Або ти зустрічаєш мене з вокзалу. Також ви можете подивитись, які слова з цими префіксами ви використовуєте в житті, і зробити приклади. Sie, wir, щось то там робить, і якийсь другорядний член речення, наприклад, mich. Sie holen mich ab. І тоді ви з легкістю можете запам'ятати, бо, тому що це буде у вас на слуху. І останнє, що слід запам'ятати, це минулий час. Відокремлювальний префікс також буде відокремлюватись у минулому часі, але не буде йти назад. А просто сюди ми вставимо «г». Наприклад, einkaufen. Ми знаємо, що в минулому часі, аби зробити форму, треба зробити префікс «г» та закінчення «т». Але префікс «г» у нас стоїть між відокремлюваним префіксом та словом. Наприклад, einkaufen, ein, gekauft. І давайте зробимо з цього речення минулий час. Тут є помилочка. Не ich kaufe an, а ich kaufe ein. І минулий час буде ich. Так як в нас немає переміщення, ми ставимо habe. Поширимо це речення в магазині im Laden. І буде eingekauft. Ein, ge, kauft. І це одне слово. Ich habe im Laden eingekauft. У домашньому завданні нам потрібно буде вставити дієслово у речення. Перше дієслово öffnen та schließen. Öffnen – це відчиняти двері, вікна. Schließen – це зачиняти. Але у реченнях я хочу, аби ви вставили іншу варіацію. Aufmachen – відчиняти, zumachen – зачиняти. Як ви вже бачите, ці префікси відокремлювальні. Zu Auf. Отже, в нас є чотири речення. Два з них в теперішньому часі. Я відчиняю вікно. Ти зачиняєш двері. І два в минулого. Я зачинив вікно, ти відчинив двері. Вам потрібно буде вставити похідні слова machen. Якщо відчиняти aufmachen, якщо зачиняти zumachen. А також у минулому часі допоміжне дієслово. Слово machen звичайне. Також зверніть увагу, що в теперішньому часі у нас я відчиняю вікно, а в минулому я зачинив. А з ти ти зачиняєш двері, а в минулому ти відчинив двері. Уважно дивіться на переклад, а також на префікси. До речі, ich habe das Fenster. Habe, тому що тут нема переміщення, коли я зачинив вікно. Тут також потрібно ставити слово haben, але в іншій формі для du. Бажаю успіху і на наступному уроці у нас модальні дієслова.